Вітаю вас, друзі! Сьогодні двадцять п'яте вересня, з вами Валерій Клочок. Позавчора я вам розповідав, що в Україну призначено двох інспекторів зі США, ну, двох ревізорів. Це Пенні Пріцкер, вона має українське коріння. Раніше вона була міністром торговлі Сполучених Штатів Америки і відноситься до дуже багатої сім'ї. Ну, однієї з найбагатших у світі, володіє мережею готелів «Хаят». І її призначили відповідальною з реформ в Україні. Це призначення сталося десь днів десять тому, а буквально в останній день візиту Зеленського до Вашингтона стало відомо про призначення ще одного ревізора. Це генеральний інспектор Пентагону Роберт Сторч, який буде контролювати гроші, які йдуть на військову допомогу Україні і всю військову допомогу. Мова йде про сто тринадцять мільярдів доларів, але я так думаю, що там сума трішки більша. Тобто, якщо зразу робити висновок з цього, з цієї інформації, як я вам тоді говорив і нині говорю, то Україні не довіряють в питанні передачі їй допомоги. Якщо брати уже офіційно, то ще на початку цього року Офіс Генерального інспектора Пентагону США та Державний департамент та Агентство США з міжнародного розвитку оприлюднили спільний стратегічний план нагляду за Україною на дві тисячі двадцять третій фінансовий рік. Тобто це не новина як новина, тоді вона пройшла десь там за лаштунками, сьогодні стала гарячою і ще гарячішою, тому що Білий дім прислав сьогодні листа, ну офіційного чи неофіційного, але принаймні він злитий вже в засоби масової інформації, про те, що Україна має зробити впродовж наступних вісімнадцяти місяців, тобто півтора року, щоб фінансова допомога не припинилася. Сполучені Штати Америки зацікавлені в тому, щоб в Україні були гроші. Ну, вони, скажімо так, пов'язані вже Україною, вони не можуть не давати Україні кошти, тому що, ну, ви розумієте, що їм прилетить тоді від виборців у США, особливо напередодні виборів, і республіканцям, і демократам, які голосували за бюджет, якщо в Україні не буде успіху, якщо ми не переможемо Росію, якщо не будуть здійснені економічні реформи. Тому буду доглядати, наглядати і доглядати так, як за малими дітьми, і в питаннях економіки, і в питаннях військових. І от лист на кілька сторінок я вам вибрав найголовніше і зараз вам розповім про те, що це стосується абсолютно всіх сфер в Україні. Ну, теоретично далі можна не слухати, але кому цікаво, слухайте, я вам розповім кілька цікавих деталей і заакцентую, що треба зробити, коли нам про це говорили, яка проблема за цим криється, ви будете розуміти всю глибину внутрішньодержавної катастрофи, і, як на мене, мені аж дивно, чому ми досі зберігаємо єдність. Але в мене є відповідь. Очевидна.
Бо є ми, не влада, а ми, українці, які зараз цю владу на своїх плечах тримають. Чи так довго буде? Я думаю, що ні. І от ви знаєте, тут мені видається, та навіть я переконаний, що американці нам допоможуть, бо їхній лист свідчить про наступне. От що вони говорять конкретно. Є деталі, які мені не зовсім подобаються, я на цьому також акцентую, але давайте почнемо із пріоритетів, які мають бути виконані в найближчі три місяці. Тобто от буквально завтра. По-перше, це реформа удосконалення спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Це орган, який був створений давно, раніше, як скажу так, я називаю паралельна прокуратура, для того, щоб ефективніше боротися з корупцією. Але за часів ще Петра Порошенка ухвалили закон так, що керівника спеціалізованої антикорупційної прокуратури затверджує на посаді генеральний прокурор. Тобто, допоки генеральний прокурор класичний не поставить свою візу, керівника САП призначити не може. Ну, ви пригадуєте, у нас дуже довго його не було, хоча і перший Холодницький пішов з своєї посади зі скандалом. Далі, вони наполягають на тому, що має бути вдосконалена процедура відбору керівника. Тобто конкурсна основа має проходити за зовсім іншою процедурою, як нині, бо фактично конкурсний відбір на посади в правоохоронних органах, в державних органах влади у нас здійснюється приблизно за одним принципом. Тобто створюється якийсь дорадчий орган самим відомством, він відбирає кандидатів. Ну, яка може бути прозорість і, ну, скажімо так, чистота відбору кандидата? Ну, ніяка. Наступне – посилення спроможності спеціалізованої антикорупційної прокуратури, що означає уточнення відносин між керівником САП та генеральним прокурором, про що я вам говорив щойно. Слідуючий орган, який хоче Сполучені Штати Америки, щоб ми реформували, це Національне антикорупційне бюро НАБУ, яке було створено давно, яке очолював Ситник, там нині призначений новий керівник. По-перше, Сполучені Штати Америки наполегливо рекомендують, щоб ми збільшили кількість слідчих, щонайменше до трьохсот. Далі, надати НАБУ право на прослуховування. Історія дуже давня. Нині нібито законодавчо НАБУ має право прослуховувати потенційних корупціонерів, але за погодженням і Службою безпеки України. А Служба безпеки України у нас напряму залежить від Офісу е, президента України, тобто від Банкової. Але так само вони активно співпрацюють із Офісом Генеральної прокуратури. Наступне – зберегти незалежність НАБУ та включити повноваження щодо розслідування резонансних справ про корупцію, аби вони могли займатися цим самостійно. Бо на сьогоднішній день дуже сильно переплітаються функції Д Б Р, Ес Бе У, Генеральної прокуратури. Ну, Генеральна прокуратура не здійснює слідчі функції, але нагляд здійснює. І наступне – обов'язкове декларування активів для всіх державних службовців та суддів, включаючи всі декларації з двадцять першого по двадцять другий рік.
Ви знаєте, це скандал з голосуванням закону про відкриття декларації. От Сполучені Штати Америки говорять, врешті-решт, ви повинні це зробити. Так, нібито цей пункт виконаний, але тут головне, як тепер слідчі органи, відповідні правоохоронні, контролюючі органи будуть реагувати на факти незаконного збагачення чиновників та депутатів. Тут, звісно, ми побачимо. Наступний орган, який потрібно буде реформувати, НАЗК. Забезпечити незалежний, прозорий, конкурентний та своєчасний відбір нового голови НАЗК. З новим головою НАЗК також проблеми. Нібито вибирали, вибирали, довибиралися. Завершити перезапуск Вищої ради правосуддя. А це є однією із умов макрофінансової допомоги від Європейського Союзу. Тобто нібито щось робили, а направду Сполучені Штати Америки бачать, що нічого фактично не зроблено. Це були пріоритети на перші три місяці. На пріоритети на наступні три місяці, тобто 3-6 місяців. Це Вищий антикорупційний суд. До нього, направду, дуже багато сьогодні запитань, чому вони ухвалюють рішення, які часто густо, ну дуже викликають у нас суспільний резонанс. Національний антимонопольний комітет України також повинен, потрібно змінити його роботу, бо якось так антимонопольною діяльністю він не дуже займається. Створити Вищий адміністративний суд України замість окружного адміністративного суду, який у нас розпущений, бо нема кому розглядати справи. Реформувати Верховний суд України, в тому числі, що стосується корупційних діянь на рівні очільників цього суду. Пріоритети на рік. Тепер на рік, що ми повинні зробити? Агентство АРМА. Ви, можливо, знаєте про це агентство. Це агентство з розшуку та менеджменту активів, яке себе дискредитувало просто вкрай. Йому передають об'єкти нерухомості чи інше майно для реалізації тих активів, які були ну, незаконними у олігархів чи інших бізнесменів, щоб вони реалізували на українському ринку, чи де-інде, а вони толком це зробити не можуть, бо там постійні корупційні діяння, про це говорять звідусіль. Перезапустити добір та кваліфікаційне оцінювання суддів у рамках новоствореної Вищої кваліфікаційної комісії суддів України, В К К С У. Я вам про це щойно розповідав. Тут так само принцип. Тут працює громадська рада доброчесності, яка себе зарекомендувала нібито непогано. Але, направду, цей механізм відбору кандидатів на посади суддів себе не виправдав. Судді і досі в переважній більшості у нас ну, не дуже добропорядні, доброчесні. Реформа Конституційного суду України. Ви пам'ятаєте, що у нас взагалі була ідея його закрити. Впровадити програму лібералізації тарифів на природний газ та електроенергію. Це той пункт, який мені не дуже подобається, тому що лібералізація цін означає відпустити їх вільне плавання. Я уявляю собі на секундочку, що робитиме ДТЕК або інші енергетичні компанії, які виробляють електроенергію та тепло, по якій ціні вони нам захочуть їх продавати. Тут нам американці радять, аби розширювали, розвивали більше механізми субсидіювання. Втім, субсидіюванням мені вам не переповідати, в Україні вкрай серйозні проблеми.
Окрім того, Сполучені Штати Америки говорять про реформу Міністерства оборони. Ми в одній з програм Центру громадської аналітики «Вежа» обговорювали це питання. Деякі колеги мої не розділяють цю ідею, але американці сказали: друзі, або ви проводите реформу, або ви не отримаєте грошей допомоги. По-перше, це стосується реформування процесів і процедур озброєння і державних закупівель, підзвітність, прозорість, ефективність та конкуренція в сфері оборонних закупівель, посилення демократичного цивільного контролю і моніторингу Збройних сил, цивільний контроль, друзі, контроль громадськості. Далі, протидія корупції. Ну, з яким скандалом Резніков пішов з посади, я теж, думаю, вам переповідати не потрібно. Реорганізація процесів і процедур закупівлі військових озброєнь і державних замовлень. Модернізація системи управління. Зверніть увагу, модернізація системи управління і кадрами та військової освіти відповідно до принципів, стандартів і доктрин НАТО. Все має відповідати НАТО, бо в нас говорять, все по НАТО виконано, ми в НАТО готові, на Сполучені Штати Америки говорять, що не дуже. Ну і от пріоритет на вісімнадцять місяців, тобто на півтора року. Тобто ці всі речі, про які я вам говорю, починаючи з сьогоднішнього дня, вони мають йти паралельно. Це не означає, що одне за одним, все має розвиватися. Так от, американці говорять, що вам, друзі, потрібно розпочати реорганізацію Бюро економічної безпеки України. Це той орган, який створили замість податкової поліції, про який слуги народу кричали, що ой, який супер орган, у нас дуже ефективно боротиметься з економічними злочинами. Натомість, що ми маємо? Спочатку призначають колишнього керівника податкової міліції. Ну, я далі думаю, то, та, також вам переповідати не потрібно, яка буде ефективність роботи цього органу. Далі, реформа Служби безпеки України. Скільки років, ще навіть за часів попереднього президента, говорили про те, що Україні необхідно ухвалити нове законодавство, яке як мінімум передбачає позбавлення цього органу функції контролю за економічними злочинами. Для цього є БЕП, врешті-решт, який вже створений, який повинен цим займатися. Для цього є інші правоохоронні органи, звісно, не ем ве ес, але, як виявляється, ефективності практично немає. Далі, необхідно реформувати новостворене Міністерство з питань стратегічних галузей та промисловості, галузей промисловості, перепрошую. Це сюди відноситься реформування української оборонної промисловості, це колишній Укроборонпром, створення наглядової ради. Реформувати національну поліцію, завершити реформувати Офіс Генерального прокурора, Державну митну службу, Державну прикордонну службу, Генеральні інспектори з питань відбудови, про які я вам щойно говорив, в Україні працюватимуть, бо це ті, хто буде призначені зі Сполучених Штатів Америки. Я сьогодні зустрічаю одне з відео, де показую, що на річному вокзалі у нас в Києві поряд із прапором України є прапор Америки. Ну і таке запитання ставлять: ми що, вже Америка? Ні, друзі, ми не Америка, ми Україна, ми є, будемо і залишатися надалі нею. Але оскільки чинна влада не здатна і не спроможна провести реформи, які мали б бути як фундамент для нашої успішної протидії російській агресії, розвитку, нарощування озброєння, зростання економіки, поліпшення соціальних питань і так далі, ну то, звісно, ми будемо вдаватися до допомоги США. І я вам скажу чесно, я від цього тішуся. І добре, що на сьогоднішній день досягнутий консенсус між владою, яку представляє Зеленський, він нещодавно був у Нью-Йорку, Вашингтоні, і Сполученими Штатами Америки, питання того, що такий лист є, що ми зобов'язуємося його виконувати. Якщо виконувати не будемо, то однозначно постане питання виборів, про що так говорять багато. Ну і врешті-решт нам просто не дадуть програти. Тому лист цей в моєму розумінні саме про це. Так, дійсно, тут варто було б нагадати слова Тараса Шевченка, який говорив, що доборолась Україна до самого краю. Гірше ляха, свої діти її розпинають. Але поряд з тим, <laughs> нас не так просто розіп'яти. Тому, друзі, працюємо, віримо в перемогу, донатимо, допомагаємо Збройним силам України. Ну і дякуємо Сполученим Штатам Америки, що вони нам допомагають боротися з російським агресором. Такі мої особисті думки, звісно, ви можете їх не розділяти. Я дуже радо почитаю коментарі ваші під цим відео, хто зі мною погоджується, хто не погоджується. Ставте вподобайки, коментуйте, поширюйте відео друзям, рекомендуйте канал своїм знайомим. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!